Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і тема цього випуску – операція роззброювання. Як Україну демілітаризували за гроші Сполучених Штатів Америки і НАТО. Одразу спойлерну, що цей випуск не є таким закликом до антиамериканізму чи відмовою від західних цінностей. Це спроба подивитися на себе із іншого ракурсу через роки, якими ми були і які наративи нам згодовували. Отже, чимало хто дуже гостро сприйняв заяву Дональда Трампа, хоча він робить їх кожен день і вони можуть бути кардинально різні. Так от, багатьох людей в Україні зачепила заява, яка звучала так, що йому буцімто легше мати справи з Путіним, і він вірить Путіну, що Путін хоче завершити цю війну. Безумовно, чути такі слова від старого нарциса дуже боляче, особливо коли твоя країна перебуває у стадії гострої війни з Російською Федерацією. Але треба винести із цієї розмови один дуже корисний урок. Треба нарешті подякувати Сполученим Штатам Америки за чесність. Тому що деякі американські джентльмени могли на публіку говорити про те, як вони з Україною forever, але насправді демілітаризували ту Україну аж гай шумів. Якщо ми подивимося на трошки давнішні новини, то можна було б помітити, як Джозеф Байден зустрічається з Кара-Мурзою, з тим самим типа політзеком, який зараз дуже активно лобіює по всьому світу скасування антиросійських санкцій. Так само пам'ятаю, взимку 2024 року була така легка провокація, коли саме Джозеф Байден запрошував і Олену Зеленську, і Юлію Навальну посидіти разом, коли він виголосить промову до Конгресу. Колишня державна секретарка Хіларі Клінтон свого часу дуже хотіла хороших стосунків з Російською Федерацією і навіть натискала із Лавровим кнопку «Перегрузка». Ну а її чоловік, колишній президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон, уже під час повномасштабного вторгнення давав інтерв'ю, де шкодував, що взагалі-то умовив Україну підписати той самий огидний Будапештський меморандум. Ну а ще потім визнавав, що Путін ще в 2011 році натякнув йому, що на фалосі він вертів всі ці будапештські домовленості, і насправді він дуже хоче воювати в Україні. Так от, цей Будапештський меморандум, він сам по собі був такою великою фігнею, і треба визнати, що в 94-му році ми не могли підписати щось краще, тому що тоді, я нагадаю, в Верховній Раді у нас в основному сиділи або комуністи, або Соціалістична партія України, що фактично є одним і тим самим. Більше того, громадськість тодішня українська сприймала цей меморандум абсолютно не так, як ми зараз це сприймаємо, а як такий договір, що на нас Таку мирну націю точно не нападуть англосакси. Тому що Росія у нашій свідомості українців зразка 94-го року, вона не планувала на нас нападати. Це була для нас братська страна. Тому цей меморандум запустив низку таких дуже нездорових процесів, коли дуже часто і США, і НАТО під виглядом програм а-ля «Партнерство заради миру» надавали дуже багато грошей для того, щоб Україна знищувала свої боєприпаси, ПЗРК, стрілецьку зброю і таким чином допомагала Росії просуватися у цій війні, яка триває вже 11 років. Причому, якщо подивитися хроніку, то дуже часто утилізація наших військових складів, вона тривала не лише до 2014 року, а й за деякими договорами і програмами і далі, уже під час того, коли на Донбасі буяло АТО. Типовий сюжет на телебаченні зразка кінця нульових виглядав так. А десь на військовому складі гуляють залишки ракет, які мали використовуватися як носії ядерної зброї, і все це відбувалося під палким таким наглядом посла США. Тоді, до речі, у нас послом США в Україні був такий пан, якого звали Джон Тефт.
Корпус ракети ріжуть звичайною болгаркою. Цінні матеріали, які знаходяться у боєприпасах, віддають до військової частини. Решта становить металолом. За словами фахівців, роботи на таких об'єктах є безпечними для людей. Жодних токсичних речовин боєприпаси не виділяють.
Це військова частина Калинівка.
Ці вироби вони значить, зберігалися в арсенальній ступені готовності, тобто ніколи не заправлялися. Ті ракети, які заправлялися, допустимо, ну, проводили заняття з ними у військових частинах або ще десь, значить, вони після заправки відправлялися в старі часи, відправлялися на заводи промисловості для ремонту. Тому це я з певною гарантією говорю, що вони ніколи не заправлялися.
Ну а тепер найцікавіше, хто ж дав грошенята на утилізацію цих ракет?
Фінансування даних робіт відбувається за кошти США. На це виділили близько 2 мільйонів доларів. Контроль щодо утилізації ракет та боєприпасів ведуть самі американці.
This is a very good example of the cooperative benefits that come from the cooperation between the United States and Ukraine in this field of disarmament and destruction.
Така робота є чітким свідченням тієї переваги, що має тісна співпраця між США та Україною по демілітаризації.
Це називалося «Праця по демілітаризації України». А як же розпочалася афера із великого роззброєння України? Є навіть зафіксована дуже цікава дата. 9 березня 2004 року Віктор Медведчук писав дуже цікавий лист Леонідові Кучмі. І що там було? Що розташовано у безпосередній близькості від Новобогданівської нафтобази 275-ту артилерійську базу боєприпасів перенавантажено.
На ній продовжувалось надмірне накопичення боєприпасів, 2/3 яких зберігалися просто неба. Не обваловано 40 відкритих майданчиків, сигналізацію виведено у вартове приміщення, забезпечено менше як половину сховищ. Потребували заміни 40% дротяної огорожі та 1500 залізобетонних стовпів. А уже за дивним таким збігом обставин 6 травня того ж таки 2004 року на цих військових складах спалахнула велика пожежа. Артилерійські снаряди вибухали так, що повністю погасити цю катастрофу вдалося лише наприкінці травня 2004 року. І от саме цей інцидент можна вважати таким стартом такої дуже шаленої кампанії інформаційної, коли українські телеканали буквально засипали людей сюжетами про те, що от оці військові склади нам не потрібні, що люди страдають від такого сусідства, тому треба прийняти дуже грамотне рішення. Коцнуть оці надмірні наші боєприпаси і зробити так, щоб люди жили в мирі без будь-яких артилерійських снарядів поруч. Коротше, все треба розпиляти і спалити. В ефірах почали дуже активно показувати людей, які на камеру плакали і розповідали про те, що вони дуже хочуть жити мирним життям, і оці військові їм під боком не потрібні. Є ще такий дуже суттєвий нюанс, що показували це не тільки телевізійні канали наших доблесних олігархів, а й, наприклад, тодішнє військове телебачення.
Ці люди – мешканці сумнозвісної Новобогданівки, що на Запоріжжі. Вони знають не зі слів, наскільки небезпечними можуть бути старі боєприпаси. Найновішим з тих, що зберігалися на базі поблизу села, було 25 років.
А далі озвучувалася причина, чому це треба знищити і чому нам треба шукати гроші, щоб все це утилізувати дуже швидко. Причина була бомбова, і подавалася вона так, що Україна, на відміну від Сполучених Штатів і Росії, вона ж ніде не воює, і, відповідно, їй скільки не треба боєприпасів і зброї, яка валяється на складах.
На відміну від Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, де теж є значні надлишкові запаси, Україна не має незаселених територій, щоб організувати безпечне знищення боєприпасів, та не проводить активних військових операцій, під час яких їх кількість теж інтенсивно зменшується.
Отак, друзі, треба було на когось напасти, і тоді б нам ніхто взагалі не писнув, що нам треба утилізовувати ту зброю, яка лежала на складах.
Тож, аби ефективніше долати цю проблему, оборонне відомство відходить від фрагментарного вирішення питань утилізації, запроваджуючи комплексний підхід.
А комплексний підхід – це означало, що ми будемо знищувати нашу зброю масово. Безумовно, найбільше своєї дуже цінної зброї, яку б ми могли використовувати прямо зараз у цій війні проти Російської Федерації повномасштабної, Україна попиляла за часів Віктора Януковича. Тоді українська влада змогла заручитися підтримкою заради цього благого діла у самого Барака Обами. Чому так трапилося? Ну, найперше, Обама сам дуже хотів перезавантажити стосунки із Путіним і з Медведєвим ще більше хотіли перезавантажити. А другий момент: Обама як джентльмен вмів дружити з Росією, але не привертав до себе уваги санітарів, як нинішній Дональд Трамп. Тому теж таки військове телебачення у 2012 році знімає дуже цікавий сюжет із ресторану, де високі американські гості розповідають про те, як же ж хорошо працювати разом і пиляти разом дуже цінну зброю. Наприклад, вони в цьому ресторані відмічали те, що нарешті допиляли комплекси «Скат-Б».
I thoroughly enjoyed to work with the Ukrainians, and I think they're very professional and they have a very high standard of their work.
Особисто мені тут дуже сподобалось працювати, і я завжди знав, що якщо мені щось обіцяли, то завжди буде виконано.
А позаду наливають алкоголь і відмічають те, як демілітаризують українську армію. Особливо потужне у плані знищення нашої зброї було літо 2013 року.
Мы уничтожаем пистолеты, автоматы, карабины, пулеметы, все старого образца. У нас даже были наганы царского производства.
Жаль, так і не змогла дізнатися, куди ж подівся цей дід епохи Януковича, але впевнена, що в нього все добре і він чудово собі проживає зі своїм потомством десь в країні НАТО і ЄС. А далі дивимося, як знищували наші автомати Калашнікова.
Зброя, переважно автомати Калашникова, демонтується. Деревина відокремлюється від металу, і металеві частини спрямовуються на переплавку. Ось що залишається від зброї після завершення процесу. Немає відходів, не забруднюється навколишнє середовище. Метал спрямовується на продаж, а деревина йде на переробку.
Повний профітік, правда, тепер у нас немає ні екології, ні людей, ні територій. Тоді ж було утилізовано не слабо так ті самі ПЗРК ще радянського типу, які до цього часу досить непогано охороняють українське небо.
Попереду ще чимало роботи, адже за оцінками експертів на території України досі зберігається близько 7 мільйонів одиниць стрілецької зброї та легкого озброєння. Та керівництво заводу не без гордості відрапортувало про свій внесок у перший етап проекту, що розпочався ще 2006 року.
А тепер увага, скільки всього попиляли тоді станом на 5,5 років.
Загалом за 5 років вітчизняними підприємствами, які взяли участь у проєкті, знищено або ж утилізовано 15 тисяч тонн боєприпасів, 400 тисяч одиниць легкої та стрілецької зброї та 1 тисяча ПЗРК.
1000 ПЗРК. Просто тепер кров'ю серце обливається, коли ти чуєш такі дані. Причому, якщо подивитися новини телевізійних каналів, то домовленості із адміністрацією Обами про швидку демілітаризацію України були настільки серйозні, що ще можна було зафіксувати сюжети влітку 2016 року, як ми знищуємо набої, протипіхотні міни, дуже цінні, до речі, і інше наше майно, яке б могло знадобитися і зараз.
Це 23-мм боєприпас для ЗУ-23 зенітної установки, яку використовують в АТО.
Тобто, увага, а на той час цю установку використовували в АТО, але ми все одно знищували боєприпаси.
Проте для стрільби вони вже не придатні, їх утилізують. За робочий день у цеху здатні переробити 4 тисячі набоїв.
Але за іронією долі, ці старі і буцімто нікому не потрібні установки і набої до цього часу лишаються ефективними на полі бою. І є чимало сюжетів. Отут я буквально покажу вам скрін із сюжету 30-ї окремої механізованої бригади, яка на фронті працює якраз таки цими установками досі. Причому там коментує людина, яка є кадровим українським військовим, який каже, що я служу, машина добре працює, все супер, ефективно збиваємо всі ті дрони, якими росіяни винищували нашу живу силу і нашу техніку якраз на краю фронту. Тут я вже згадувала оце таке масоване знищення автоматів Калашнікова, і давайте ще подивимось один дуже цікавий сюжет про роззброєння. Зараз на кожному поважному ютубі українських військових, наприклад, бригади Азов, є сюжет про те, як користуватися цим автоматом, ну, якщо ти такий ще початківець. Але у 2012 році різноманітні військові дипломати записували у блокнотик і радісно спостерігали, коли тисячі і тисячі наших автоматів Калашнікова горіли у печах.
Генеральний директор державного підприємства «Укроборонлізинг» Ганна Левківська продемонструвала військовим дипломатам виробничі потужності Кам'янець-Подільського центру утилізації стрілецького озброєння.
Це, до речі, були військові дипломати країн НАТО, тих самих країн НАТО, які зараз думають, як переозброїтись і що робити, якщо Російська Федерація нападе із півночі, із країн Балтії, із Балтійського моря.
Процес налагоджено досконало.
Щось записує там дипломат.
В першу чергу звіряється серійний номер автомата і заноситься у спеціальну базу даних. Далі від нього відокремлюють всі дерев'яні деталі, і лише тоді він надходить на переплавку в індукційні тигельні печі. Ми знаходимося в місті Кам'янець-Подільський. Зараз, уже через декілька хвилин, ось у цих печах розпочнеться плавка славетних АК-74.
Потужна вистава для військових дипломатів. Цікаво, чи ці військові дипломати досі приймають рішення, наприклад, на Рамштайні. Але це ще не все. Для того, щоб максимально принизити наших українських військових, ці самі автомати у цих самих печах спалювали колишні українські військові, які лишилися без роботи в 90-ті і тому влаштувалися на підприємство, яке нищило українську армію уже в 2010-х роках.
За добу через цех проходить 1000 одиниць стрілецької зброї. Майже всі працівники підприємства – колишні військові.
Морожена, дивіться, військові дипломати дивляться, як українські лохи військові, яких повиганяли з роботи, палять свою зброю. Це просто жахіття.
Свого часу вони служили на території частини, яка раніше тут була розташована.
Тут була колись артилерійська база зберігання зброї, зберігання боєприпасів.
Цікаво теж, де знаходиться оця українська берегиня, теж, на жаль, не знайшла, де знаходиться ця пані зараз.
І стрілецьке озброєння теж було тут, зберігалось. І багато військових, які вже пішли в запас, ми, звичайно, їх запросили до себе на роботу.
Осоромили і принизили. Що ще цікаво, буквально днями Польща і Литва офіційно оголосили, що вони виходять із угоди, яка обмежує розповсюдження касетних боєприпасів. Мовляв, їх ця угода вже не влаштовує, тому що вони розуміють, що їм теж доведеться боротися із Російською Федерацією невдовзі. А от якщо подивитися новини 24 каналу за 2016 рік, то українські спеціалісти, попри те, що у нас було АТО, якраз таки пиляли касетні боєприпаси на металобрухт. І давали на це гроші не хтось там небудь, а ціле НАТО.
Україна зобов'язалась не використовувати касетні боєприпаси і підписала відповідну конвенцію. Тому і знищують ці ніби іграшкові бомби. Утилізують і боєприпаси для станкового гранатомета. Теж використовується в АТО. Щоправда, пострілам майже півстоліття і їх проїла іржа.
Щось я там іржі не бачу, але, знову ж таки, я не військовий спеціаліст, можливо, там була іржа.
Саму гранату з маршовим двигуном ми повинні відділити бойову частину для того, щоб по черзі вилучити звідси вибухову речовину і звідси.
На практиці заряд розігрівають, так легше відділити вибухівку.
Ну а далі дивіться, як НАТО препарувало наші касетні боєприпаси. На радість росіянам, до речі.
Швидко несуть у бронекабіну. Вона здатна витримати вибух 150-міліметрового снаряду і віддалено вилучають вибухову речовину.
Справжнє варварство.
Увесь процес утилізації був би неможливим без допомоги НАТО. Вони виплачують 250 євро за кожну тонну знищених боєприпасів.
Мені здається, що це був вагомий аргумент для ділків, які були причетні до демілітаризації України.
А за чинним контрактом планують виділити на утилізацію понад 18 мільйонів євро.
Серйозна сума, можна було б замислитися про те, що давайте попиляємо нашу зброю перед камерою. Також дуже цікаво, куди ж дівали вибухівку, яка була якраз таки в цих касетних боєприпасах.
Залишки вибухівки спалюють у печі. Після цього колись небезпечні набої стають брухтом. До речі, порох із них із задоволенням купують підприємства, які працюють із промисловими підривами.
Тобто підприємства українських олігархів. Як показав час, ми зробили величезну дурість за гроші НАТО. Тому що касетні боєприпаси дуже-дуже сильно допомагають ще з 2022 року російській армії бомбити нашу енергетичну структуру. А ті касетні боєприпаси, які ми, на щастя, не допиляли, наприклад, дуже допомагали нам в різних операціях. Та на тій же Курщині. За іронією долі, багато із того, про що домовилася Україна, попиляти свою зброю, воно не справдилося.
І, до речі, до цього часу лишаються якісь боєприпаси на складах, які мали йти на утилізацію. І от в кінці 2024 року я знайшла цікаву новину про те, що Міноборони видало указ, що, мовляв, все це надлишкове майно повертаємо назад ЗСУ, воно нам потрібне на фронті.
Міністерство оборони України повернуло до Збройних сил України, цитую, значну кількість боєприпасів різних калібрів. Про це відомство поінформувало на офіційному сайті.
Тому яка мораль цього відео, коли хтось нам говорить про те, що треба нищити свою армію, демілітаризуватись або підписати Стамбул, де якраз прописані обмеження, тобто фактично, щоб добити нашу зброю, армію і будь-які запаси, що ми маємо, треба говорити чітке ні. Я вам показувала посла колишнього США в Україні за часів Обами, пана Тефта, який, до речі, після каденції в Україні поїхав потім бути послом в Росії. Так от, він розповідав про те, що він вірить в те, що Україна так роззброїться, що не буде у нас військової частини такої, як Калинівка, і взагалі, ото не треба, щоб там під Вінницею шарилися ці військові, краще віддати землю громаді. І от що трапилося таке дуже цікаве у 2017 році. На нашому найбільшому і стратегічному складі у Калинівці згоріли дуже цінні речі. Зацитую одне журналістське розслідування. Вибухнули одні з найбільш затребуваних у армії типів боєприпасів, в основному 125 мм танкові снаряди, 122 мм реактивні снаряди «Град», 122 мм гаубичні снаряди, 82 і 120 міни для мінометів. Повідомляється, що за 4 роки війни, тобто мається на увазі 2014-2017, з Калинівки на фронти бойову підготовку армії було поставлено близько 24 тисяч тонн боєприпасів. Тобто навіть за мінімальними оцінками збитки від вибуху перевищують весь обсяг поставок снарядів і мін з арсеналу за 4 роки війни. Не вибухнули і вціліли сховища особливо цінних – 152 гаубичних снарядів і 220 реактивних снарядів для системи «Ураган». Так от, тривалий час у нас точилися дискусії, я пам'ятаю, у фейсбуках, тоді Фейсбук був на піку популярності, у соцмережах, в коментарях, що, можливо, це наш уряд попідривав оці склади і десь там попродав і так приховав свої хвости. Але виявилося, що реальність була не така, і там якраз постаралась Російська Федерація, яка, очевидно, вже готувалася до повномасштабної війни. У 2021 році, коли ми мали якраз так готуватися до війни з Російською Федерацією належним чином, але вийшло Не так, тому що ми тоді асфальтували наші дороги. Тоді у нас була керівницею Офісу Генерального прокурору пані Венедіктова. І вона винесла вердикт. Сказати, що ця людина там захищала якогось Порошенка, Гройсмана чи Яценюка, я не можу сказати, тому що ця пані була такою кров'ю і плоттю якраз таки партії Володимира Зеленського. І от вона видала розслідування Генпрокуратури, де було чорним по білому написано: масштабні вибухи на складі боєприпасів у Калинівці біля Вінниці в 2017 році, які призвели до руйнування та завдали збитків на 5,9 мільярдів гривень, були наслідком диверсії. Звісно, це була російська диверсія. Тому я роблю цей випуск для того, щоб ми нарешті зрозуміли, що ніколи не варто вірити чужим. І також не варто вірити своїм власникам українських паспортів, які на камери розповідають про те, що у нас армія жирує, в нас армія не вміє зберігати наші боєприпаси. Тому треба дістати грошей у Сполучених Штатів Америки і НАТО і все утилізувати, тому що українські громадяни мають жити в безпеці і не боятися за сусідство із українськими військовими. Тому перша людина, яка розповідає про те, що Україні треба провести демілітаризацію, це ворог. А ще є дуже страшний урок про те, що якщо ти не дбаєш про свої військові склади своєї армії, то обов'язково туди прийде чужа, ворожа, російська і влаштує геноцид на тій території, куди вона зайшла і закріпилася. Ну а наостанок я хочу показати ще кінець одного сюжету військового телебачення 2012 року, де цей воєнний журналіст радіє тому, що Україна демілітаризується і скоро в неї не буде боєприпасів.
Частина боєприпасів виходить в непридатність. І таким чином ми повинні утилізувати кожен рік більше боєприпасів, тому що, як кажуть, та частина наступає на першу.
Це був мужичок, який був причетний до утилізації, а тепер безпосередньо сам журналіст.
З теперішньою швидкістю утилізації можна бути впевненим, безпечне небо таки є. Та все ж краще, аби ніяких боєприпасів як у нашій державі, так і у всьому світі взагалі не було.
Мир во всьому мірі, але виявилося, що коли ти хочеш дуже миру і роззброюєшся, то тоді війна приходить на твою територію. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики, і це була важлива тема про те, де ж ми налажали, коли повелися на оцю історію Будапештського меморандуму і погодилися на роззброєння України. Під благими намірами чи ні, це вже розсудить історія, але нам треба робити висновки із тих своїх досвідів відносно недалекого часу. Всім дякую за увагу. Прошу підписатися на канал ШОУБІСИКИ, поширюйте це відео. І якщо у вас є змога, ставайте спонсором чи патреоном, тому що таким чином ми можемо робити більше якісних аналітичних розборів. Тому що, чесно, не хочеться відслідковувати кожен день, що сказав Трамп, який в нього настрій і які приступи нарцисизму у нього в той чи інший день. Всім дякую.